Джерела – це як комашка в бурштині. Тобто те, що зафіксовано було дуже багато років тому, ти береш і опрацьовуєш. Безперечно, треба ходити в архіви і досліджувати джерела просто в архівних читальних залах. Але коли такої можливості немає, і коли ці всі архіви, вони публікуються літерами, коли є іменні показчики, то у тебе, по суті, з'являється величезний інструментарій, який, на який ти покладаєшся в будь-який момент в своєму робочому кабінеті, в своїй квартирі, будинку, і ти можеш досліджувати, постійно повертатися до того джерела. В архіви не треба ходити, не треба їздити в московський архів, щоб знайти приписну книжку Сумського полку е, упорядників Алфьорова і Різниченка. І от, власне, видавництво Рябцева, воно спеціалізується саме на такій літературі. Це елітарна елі- література. Література, яка допомагає дослідити свій родовід, краще дізнатися про історію свого регіону, своєї сім'ї, власне, України.